Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю на телеканалі Т В чотири Тернопільська погода. дев'ятнадцятого вересня в народі відзначають Михайлів день. На Михайлів день предки помітили, що починаються приморозки, а за впалим листям судили, якою буде зима. А чи буде холодно в Тернополі? Слухаємо тернополян.
Хмарна погода з пої- з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень дощ. Вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі вісім-тринадцять градусів тепла, вдень п'ятнадцять-двадцять. Передаю привіт всій третій школі і особливо сьомому А класу.
Хмарна погода з проясненнями. Вночі без істотних опадів, вдень дощ. Вітер сім-дванадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дев'ять-одинадцять градусів тепла, вдень шістнадцять-вісімнадцять.
Ось такою буде погода. дев'ятнадцятого вересня свій день ангела відзначають Всеволод, Денис, Кирило та Макар. Бажаємо, щоб все добре в вашому житті ніколи не закінчувалось, а тільки примножувалось. У мене все. До зустрічі на телеканалі Т В чотири.
Справді комфортне та надійне житло. Будівельна компанія «Матла».
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.